Серіал «Коло омани». Головна героїня серіалу Ліна – дружина спадкоємця крупної будівельної компанії. Її ідеальна картинка приховує страшну правду. Чоловік постійно її б'є і знущається з неї. Після чергових побоїв Ліна втрачає свідомість, а коли отямлюється, виявляє труп чоловіка і ніж у своїх руках. Жінку звинувачують у вбивстві і кидають за грати, де народжується її донька. Дівчинку забирає свекруха, але, не бажаючи ростити дитину, віддає її на усиновлення. Через десять років Ліна виходить із в'язниці, аби розплутати брехню, повернути доньку і відновити справедливість. Ботоферма. Це драма з елементами політичного трилеру, у якій йдеться про молодого співробітника столичної ботоферми, котрий намагається протистояти потужній системі супербота. Події стрічки відбуваються у період з дві тисячі двадцятого року до початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Творці серіалу обіцяють, що покажуть всю правду про таємні інструменти ворожої пропаганди, що намагалися розхитати Україну зсередини і прокласти шлях вторгненню. Юний провінціал Антон, молодий співробітник столичної ботоферми, завдячуючи своєму гострому розуму, швидко йде на підвищення та стає елітним ботом. Тепер в його руках репутації сильних світу цього, адже з допомогою соціальних медіа він за лічені хвилини створює ідола та знищує героя. Навчаючись технологіям та отримуючи все більш складні завдання, хлопець починає розуміти, що став інструментом в руках ворога та заручником російської агентури, котра веде на території України гібридну війну в інформаційному просторі та розповсюджує серед українців кремлівські фейки з метою дестабілізації ситуації в країні. Під загрозою втрати власного життя та життя близьких Антон знаходить в собі сили розпочати підривну гру із середини або знищити те, що створив своїми власними руками. Чи зуміє він один протистояти цілій системі? Що ви думаєте про цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Серіал «Закохай мене, якщо зможеш». Троє друзів вирішують зайнятися не зовсім легальним бізнесом. Макс стає екстрасенсом-миролюбом, а Вітя і Даня збирають для нього всю інформацію про клієнтів. Так товариші знаходять зниклих, об'єднують сім'ї та роблять багато іншого для людей. Незабаром на мага починає полювання журналістка, яка збирається викрити псевдоекстрасенсів.